Урок «Я пізнаю світ». Тиждень сімнадцятий, урок сто сорок п'ятий, сторінка третя. Розгорнемо зошит для домашніх завдань і перевіримо домашнє завдання. Використай олівці різних кольорів і намалюй ланцюжок, з'єднавши назву країни і відповідні об'єкти. Наприклад, наша країна Україна. В першому стовпчику підходить гора Говерла, яка розташована в Україні. Мирослав Скорик, український композитор. Прапор України синьо-жовтий. Київ, столиця України. Гопак – танок, який танцюють в Україні. Далі беремо олівець червоного кольору і позначаємо, що Варшава – це столиця Польщі, Фредерік Шопен – польський композитор і прапор Польщі біло-червоний. Всі інші слова не відповідають змісту малюнку. А, ні, ще гора Риси у нас підходить саме до розташована в Польщі. Пригадайте, якого птаха зображено на гербі Івано-Франківської області. Це галка чорного кольору з піднятими вгору крилами і золотій короні на горі. Наступне завдання. Попрацюйте як справжній науковець. Пізнавальне завдання. Молоді дерева навесні найкраще білити крейдою. Чому ж часом крейда, розведена водою, висихає на деревах і стає білішою? Міркуємо так. З часом крейда висихає, оскільки більшість молекул води залишають поверхню дерева, переміщуючись у повітря. Молекули води здатні на це, оскільки між молекулами або атомами речовин, що входять до складу повітря, є відстані, і ці частинки безперервно хаотично рухаються. А ми продовжуємо з вами працювати. Тема нашого уроку, урок сто сорок п'ять, давні люди палеоліту та мезоліту. Спільне і відмінне. Отже, сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, що є спільне і відмінне саме у житті давніх людей палеоліту і мезоліту. А почнемо ми із завдань до уроку. Увага на екран!
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що спільного і що відмінного в людей пізнього палеоліту та мезоліту? Що таке водоспад? Який водоспад є одним з найбільших в Україні? Які туристичні об'єкти можна відвідати в Івано-Франківській області? Якою ти уявляєш періодичну систему хімічних елементів? Що таке дифузія?
Ось на які питання даємо відповідь впродовж трьох уроків предмету «Я пізнаю світ». Почнемо ми із завдання номер чотири. Поміркуйте і з'ясуйте, чим різнилися кроманьйонці пізнього палеоліту і мезоліту. Перевіримо себе, доповнивши карту знань. І так, синій колір – це кроманьйонці пізнього палеоліту. Зелений колір – кроманьйонці мезоліту. Дивимося уважно. Кроманьйонці пізнього палеоліту вели осіле життя на стоянках, будували житла з деревини, полювали на великих тварин. Кроманьйонці – мандрівне життя в пошуках їжі, тимчасові житла, намети, поселення в печерах. Ми бачимо, що кроманьйонці пізнього палеоліту жили на одному місці, а кроманьйонці мезоліту вели мандрівний спосіб життя. Це є відмінне. Жили кроманьйонці в житлах з деревини, в мезоліті це були житла-намети або це були печери. Друге. Рід. Голова роду жінка. У кроманьйонців мезоліту вже є створення сім'ї. Кроманьйонці жили сім'ями і приручили собаку та свиню. Основне заняття кроманьйонців пізнього палеоліту було полювання на мамонтів і бізонів. Основне заняття кроманьйонців мезоліту – збиральництво, індивідуальне полювання на дрібних тварин і рибальство. Тобто кроманьйонці пізнього палеоліту ходили разом на полювання, а кроманьйонці мезоліту вже ходили по одному на полювання і полювали вже на маленьких тварин.
Кроманьйонці пізнього палеоліту нові знаряддя праці були з камені і рогу, а у кроманьйонців мезоліту нові знаряддя праці з мікролітами, вістря для стріл, списи, гарпуни, гачки і навіть клітки з лози. Тобто вони вже зробили більш таких знарядь праці, з якому будь-який мисливець міг сам ходити на полювання. Ось ми бачимо спільне і відмінне. Спільне в тому, що вони продовжували ходити на полювання. Відмінне в тому, що вони жили на одному місці або ходили в пошуках їжі і вели мандрівний спосіб життя. Звичайно, відмінним є те, що ще кроманьйонці жили родами, а кроманьйонці мезоліту вже будували сім'ї. Виконаємо завдання шосте. Оберіть правильну відповідь. Попрацюйте самостійно. Поставте відео на паузу. Перевіримо. У час, коли розтанули льодовики, розпочався період мезоліту. Коли розтанули льодовики. Друге запитання. Період кам'яної доби, у який почали створювати сім'ї, це мезоліт. Третє. Період кам'яної доби, у якій людина винайшла човен і пліт. Це мезоліт. Буква С. Четверте. Основне заняття кроманьйонців мезоліту – це полювання, збиральництво і рибальство. Буква І. Із тих букв, що ми записали, можна скласти слово сім'я. Чому сім'я? Тому що за часів саме мезоліту кроманьйонці почали створювати сім'ї. А до якої частини мови належить слово сім'я? Сім'я що? Це іменник. Яким займенником можна замінити слово відгадку? Займенником вона. До якої групи належить цей займенник? Займенник вона належить до особових займенників. Попрацюємо в завданні сім, прочитаємо разом.
Особові займенники вказують на особу, предмет, але не називають їх. Відповідають на питання хто, що. Присвійні займенники вказують на приналежність предмета, відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї.
Питальні займенники виражають питання про особу, предмет, ознаку, кількість, належність. Зазвичай стоять на початку питального речення.
Ми прочитали з вами про види займенників. Займенник взагалі це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, але не називає їх. Серед займенників є особові, ті, що вказують на особу і відповідають на питання хто що. Наприклад, я, ти, він, вона, ми, ви, вони. Це все особові, вони вказують на особу. Є присвійні займенники мій, твій, наш, ваш, її, які говорять, кому належить той предмет. Відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Ну і третя група – це питальні займенники. Ми зазвичай їх можемо побачити на початку питального речення. Скільки? Поглибмо знання, свої знання з української мови за таблицею тридцять дев'ять. І знайдемо в рядочку всі займенники особові. Я, він, ви, вона. І так ось, подивіться, будь ласка, у табличці у нас подано саме види займенників. Особові. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Відповідають на питання хто, що, указують на особу, предмет, але не називають їх. Я сьогодні найкраще відповідав. Він приніс до школи книжку. Вони намалювали коня. Присвійні займенники указують на приналежність предмета, відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Наприклад, мій, наш, твій, ваш, його, її, їхній. Питальні займенники виражають питання про особу, предмет, ознаку, належність, кількість. Хто, що, який, чий, котрий, скільки. Питальні займенники ми використовуємо у питальних реченнях. Хто відсутній на уроці? Що тримає вчитель в руках? Який сьогодні день? Чий малюнок найкращий? Скільки учнів у класі? Це все питальні займенники. Ну а ми продовжуємо працювати з вами. Завдання першої зірочки. Сторінка п'ята. З'єднайте частини питального речення. Скільки найбільших річок області ти Івано-Франківської знаєш? Поміняємо місцями слова. З'єднаємо так. Скільки найбільших річок Івано-Франківської області ти знаєш?
Питальний займенник слово «скільки». Він стоїть на початку питального речення. В кінці ми маємо знак питання. Погляньте на малюнки, прочитайте підписи і підкресліть присвійні займенники. Моя родина подорожує. Чия родина? Моя. Її вершина вкрита снігом. Чия вершина? Її. Їхня подорож цікава. Чия подорож? Їхня. Їхній маршрут пролягає горами. Чий маршрут? Їхній. Ми бачимо, що питальні займенники означають саме належність предмета тій чи іншій особі. Відповідають на питання чий, чия, чиє. Ну а тепер нейробіка від Аї. Завдання перше на екрані. Перевіримо відповідь і запишемо її у, на сторінці зошита. сто тисяч. Перше число. сто тисяч. Це шестицифрове число, одиничка і п'ять нулів. Другий приклад на ваших екранах. Відповідь на екрані сто тисяч. Запишемо на сторінці зошита. Знову шестицифрове число. Третій вираз на екрані.
Відповідь сто тисяч. І знову результат виразу сто тисяч. Шестицифрове число, одиниця і п'ять нулів. І останній приклад.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху мезоліту. Мамонтів не стало, а щоб прохарчувати сім'ю, треба було вполювати багато менших тварин. Миттєво полічи тварин, яких уполювали давні люди.
Перевіряємо. двадцять тисяч тварин. Запишіть, будь ласка, на рядочку. Хвилинка відпочинку, пісенька «Нас історія навчає».
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава, історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава! Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава, історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава!
Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами знаходили спільні і відмінні риси в житті давніх людей пізнього палеоліту та мезоліту.